Ну і далі наступний спікер Lyudmila Denisova із нами, правозахисниця, очільниця Українського центру захисту прав людини. Пані Людмило, вітаємо вас, доброго здоров'я. Як ви, не можу не запитати, адже така складна ніч була в столиці.
Доброго ранку, все добре, тому що вже звикли до цього. Краще думати про те, як там військовим.
Так. Ну от родичі військових просять відновити амністію для бійців, які пішли в С З Ч. Відповідну петицію зареєстровано на сайті президента України. У зверненні наголошують, що багато військових ухвалили рішення залишити підрозділ через безвихідь, неможливість переведення чи конфлікти з командуванням. Водночас ці люди не є зрадниками або боягузами, а часто мають значний бойовий досвід і бажання продовжувати захищати країну. Тим часом понад сто шістдесят одну тисячу кримінальних проваджень щодо С З Ч та подібних справ, ну, і дезертирства, та відкрито за лише за цей рік. От впродовж цього року двісті двадцять п'ять. Можемо порахувати, що це, ну, от, якщо нам кажуть, що темпи мобілізації двадцять тисяч на місяць, двадцять-тридцять тисяч на місяць, множити там на дванадцять, то це там двісті сорок тридцять тисяч на триста, двісті сорок триста тисяч на рік, да, ми мобілізуємо за такими підрахунками, то це більше половини С З Ч від того, що мобілізовано там за цей, навіть більше, ніж половина, да, за ці десять місяців двадцять п'ятого року. Це в чотири рази більше, ніж за аналогічний період торік. Зазначають, що кількість справ, яка ще три роки тому накопичувалася протягом дванадцяти місяців, тепер фіксується менше, ніж за два тижні. Щомісяця правоохоронці реєструють майже шістнадцять тисяч нових проваджень. Знову ж таки, при темпах мобілізації, ну, принаймні публічно те, що нам заявляли, двадцять тисяч на місяць. Ну і С З Ч трапляються в усіх підрозділах, але їхня кількість значно різниця. Про це в ефірі «Новини Лайв» заявив голова штабного фонду третього армійського корпусу Олег Петренко. За його словами, перші епізоди найчастіше пов'язані з недовірою до командирів або недостатньою підготовкою бійців. Давайте почуємо пана Петренка і проаналізуємо ситуацію із С З Ч, які можна знайти рішення.
Питання ж знову-таки, воно не в амністії. Ну, просто амністія, ну як, от зараз амністія, а завтра когось мобілізували, він знає, що по умолчанню він буде амністований, та взагалі нікого не загониш, да? До серпня місяця, до, ну, до вересня, да, це була достатньо розумна норма про те, що звільнялись від кримінального переслідування перше С З Ч. В третьому армійському корпусі ми підтримуємо норму і оцю, щоб звільнити від кримінального переслідування саме за перше С З Ч. Тому що для нас це, правда, був достатньо суттєвий е, мобілізаційний ресурс.
Пані Людмило, яке ваше ставлення до цієї петиції про амністію, про відновлення амністії для бійців, які пішли в С З Ч, чи доречно взагалі вживати слово амністія? Отже, що можна зробити, які ви бачите рішення?
Ви знаєте, вже декілька рішень пропонували законодавці для того, щоб ті, які пішли в С З Ч, вони повернулися, мотивували їх і грошами, і якимось просто тим, що ніхто не буде згадувати, що ви пішли в С З Ч. Я б хотіла от до цієї цифри, яку ви наголосили, це, ну, вражає ця цифра, скільки у нас справ, да, кримінальних зафіксували правоохоронні органи щодо С З Ч. Але цікаво, е, саме хто йде в С З Ч? Тобто ті, яких тільки мобілізували, не навчили, і вони е, ну, дійсно бояться того, що буде на фронті, як вони будуть забезпечені, і вони тікають. Або ті, які вже просто не можуть витримати ці всі три роки, вже скоро чотири, чотири, які вони там знаходяться. Тобто потрібно аналіз зробити, перш за все, і правоохоронним органам, хто чекає, хто тікає, хто в С З Ч йде, і тоді будуть і е, м, уточнені причини цих С З Ч, і тоді може держава напрацювати заходи. Але ви ж дивіться, що робиться з мобілізацією. Просто відразу ще на, е, той, е, на шляху мобілізації людина втрачає довіру, що до неї будуть ставитися як до людини, що її права на всіх, на всіх е, е, ну, тих е, заходах будуть дотримані. Тому, звісно, кожна людина визначає для себе так, у кого є е, поняття, що це її борг захистити, обов'язок захистити державу, вона це е, робить для того, щоб захистити власну родину через захист батьківщини, а інші просто бігуть, тому що не знають, що з ними буде е, робитися. І тому тут важливо, що все ж таки всі органи, всі державні органи, їх посадові особи дотримувалися на всіх е, таких переходах, на всіх заходах статті дев'ятнадцятої Конституції, щоб вони не забували, що державні органи, всі посадові особи повинні діяти і можуть діяти тільки на підставі, в межах повноважень і спосіб, визначений законом. От якщо в нас буде все ж таки правова держава, я вважаю, що і С З Ч буде менше. Тобто, от я спілкуюся з військовими, от нещодавно спілкувалася, він колись був моїм представником, а зараз він, ну не зараз, він з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, він на е, фронті. І він каже, що у них є теж С З Ч. Чому воно пов'язано? От, наприклад, їх виставили на Покровськ, важкий напрямок. І е, ну, майже е, забезпечення, ну, дуже мале. А він замполіт. І е, ми отримуємо нових. І вони йдуть в С З Ч. Чому? Тому що вони не підготовлені, не забезпечені, ми скидаємось, ми завжди збираємо кошти, тому що їх не вистачає. І зараз збір дуже повільно йде. Ми не можемо забезпечити людину, вона тікає. Тому потрібно все ж таки посадовцям думати про те, що людина повинна бути мотивована. Ми просто програли цю систему мобілізації. Ми, я говорю, це держава, державні органи. Тому що в нас є тільки демотивація. Тому що всі обговорюють зараз корупцію в найвищих ешелонах влади. Всі обговорюють ці двадцять вісім, дев'ятнадцять, скільки цих пунктів мирної угоди. Треба не про це говорити, а говорити про те, от ви зараз показуєте військових, про них. Тому що я переконана в тому, що перемога може бути тільки військо... за ними. Якщо ми забезпечимо всі наших військових, то і дипломатія тоді спрацює. Розумієте?
Так.
Тому що наші позиції зараз найгірші, я маю до українські маю на увазі, ніж були в двадцять другому році, ще в двадцять третьому. Зараз ми обговорюємо, ну, чиїсь плани відносно нашої батьківщини, її територіальності, її суверенності, військ, скільки у нас повинно бути. Ну, треба звернути увагу на себе і на своїх військових.
Да.
Досить красти, шановні державні органи.
А пан? Угу.
І давайте якось будемо займатися своїми питаннями. Сьогодні у нас опять знову немає світла, знову немає тепла, діти пішли до школи просто е, після такої ночі, що е, потрібно їм ще навчатися, тому що це наше майбутнє покоління, це вони будуть управляти нашою державою, нам треба їх виховати.
Так. А пані Людмила, ще одне питання по С З Ч, якщо можна, тут стисло, ще є одна тема для вас.
Дати лад.
От щодо, щодо цих цифр, в нас же немає такої кількості, я перепрошую, у в'язницях. Це все кримінальні справи, які передбачають, ну, як кримінальні справи, в тому числі реальні терміни, але, по-перше, місць у в'язницях немає. Це просто може трапитися колапс судової системи, якщо все це реально розглядати і все це реально опрацьовувати. Тобто в будь-якому разі потрібно якось це питання оптимізувати і, скажімо так, чи, чи закривати якимось законодавством, бо поступово всі ці справи, якщо розглядати і реально суди якісь проводити, то це може розтягнутися на, я не знаю, на, на роки чи там чи, чи десятиліття, і це перевантажить систему. Крім того, є, є ще такий момент і критика десь. От я від правозахисників чув, в тому числі в нашому ефірі, що якось забагато Д Б Р в принципі старається на цьому напрямку, що, можливо, і не варто взагалі відкривати в такій кількості ці справи, бо це і не має сенсу. І коли просто проти росіян менше справ відкрито, ніж там проти е, власних військовослужбовців, то це взагалі дуже, дуже дивно, в принципі, виглядає, е, чисто статистично. Е, пані Людмила, можливо, у вас е, є якесь, ну, от, рішення, як можна це масово подолати, да, таку кількість справ, бо вони ж вже відкриті, з ними треба щось робити. А що з ними робити?
Ну, треба законодавцю подумати над тим, тому що Д Б Р в межах і спосіб дії. У нього є стаття кримінального злочину, він і фіксує і заводить справу. Тому потрібно або перейти від кримінальної відповідальності на адміністративну, щоб зменшити таке навантаження, і в тому числі підтримати тих, які ну просто бігли, тому що їм, ну, тому що їм страшно.
Угу.
Розумієте?
А от...
Іноді, коли молода людина в двадцять один рік, от ви ж на цвинтар сходіть, ну це ж жах. двадцять один, двадцять два, двадцять три. Вони ж загинули.
Угу. Да.
А скільки у нас загинуло там на різних операціях, які не на нашій території проводились. І тому потрібно законодавцю подумати, як зробити так, щоб мобілізація для людини була не страшна, а цікава. І як зробити так, що якщо людина не може робити все для того, щоб воювати, ну, е, інші методи застосовувати. І потім тут правильно в вашому етері говорили про те, що от вони там не можуть перейти, е, це з однієї бригади до іншої. Це теж проблема. Люди іноді не довіряють своїм командирам, тому що вони знають, що в їх списку, в штатному розкладі є, наприклад, двісті людей, які рахуються, які нібито отримують заробітну плату, всі військові, але вони е, С З Ч. І ці гроші отримує керівництво.
Угу.
Це теж демотивація. Тому тут потрібно комплексне це рішення, і не можна вирішити цю проблему амністією. Тому що, по-перше, не знаєш, кого амністувати, і ми всі забули презумпцію невинуватості.
Так.
Як ми можемо амністувати тих, які збігли, а може у них і було... Амністія можна бути зробити тільки тоді, коли людина засуджена, є вирок, і вона визнана винуватою.
Пані Людмила, дуже дякую вам за ваші коментарі з приводу такої надзвичайно важливої і складної теми. Будемо стежити за її розвитком. І дякую, що озвучили свою позицію, як, власне, виходити з цієї ситуації. Будемо, зокрема, і народних депутатів з цього приводу питати і, власне кажучи, шукати рішення, обговорювати запропоновані. Lyudmila Denisova, правозахисниця, очільниця Українського центру захисту прав людини, була із нами на зв'язку. Дуже дякуємо вам.